Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Хочу з вами поділитися дуже цікавою історією, яка з нами трапилася. Це те, що ми згубили, точніше, чоловік в автобусі згубив а, свої, свій портфель, е, гаманець, <laughs> якщо так можна сказати, маленький, в якому було дуже багато, а, сиджу на камнях, <laughs> дуже багато карток. І е, ми вже перелякалися, тому що там були, ну, всі проїзні, всі картки, коротше, все, що, все, що було. Е, і ми перелякалися, <laughs> тому що треба все це закривати, знову відкривати, декілька тижнів чекати на всі ці картки, на це все. Але в Канаді прийнято так, що якщо ви щось знаходите, ви собі не забираєте, а відносите в Lost and Found, тобто загублене, знайдене. І ви, якщо ви загубили в автобусі, то ви в автобусі це віддаєте водію. Якщо ви знайшли це в іншому місці, ви теж можете віддати водію автобуса або самі принести в цей Lost and Found. І люди це роблять. Ми з, з мала в нас знайшла два рази два телефони. Це було минулого тижня і позаминулого тижня, чотирнадцятий айфон, і ще якусь, і ще якийсь теж гарний якийсь айф, ці якийсь телефон. Я не знаю, що, що це було, але щось дуже там наворочене таке. І ми віддали це на фері один раз, а другий раз просто вони кудись їхали, знайшли, просто в траві валявся телефон, і вони віддали, і це все було у людей там Lost and Found, люди просто звертаються і забирають. От ми сьогодні теж поїхали і забрали всі картки на місці, там було написано, добре, що там була картка з Costco, з прізвищем, просто треба було показати якийсь документ, що, ну, ваше обличчя якось, ну, тому що там прізвище було. І вони там не копаються, вони просто якийсь документ перший знайшли, або якусь там картку, або що, щось, що це ваше, і все. І е, я чоловік вже хотів переоформлювати щось, я ці картки, я кажу, ні, давай почекаємо, завтра задзвонимо, якщо ти знаєш, що ти плюс-мінус десь в автобусі, то значить там принесли. І що ви думаєте, ми це забрали, і ми дуже задоволені, тому що дійсно це дуже великий геморой, я по-іншому не скажу, щоб це все переоформлювати. Але е, що вам хочу розказати про те, про таке питання, яке дуже часто задається. У вас закінчилась віза. Почала я не з цього, але відео про це. У вас закінчилась віза, у вас закінчився паспорт, у вас закінчується work permit, але вже, ви вже на території Канади. Або вам треба вклеїти F L S візу на території Канади, або ще щось, у вас з, новий паспорт, паспорт закінчився. Це ці всі питання виконуються на сайті canada dot C A. Вам не потрібно подавати нову заявку на cuaet або ще щось. Це відбувається в такий спосіб. Вам потрібно зареєструватися на цьому сайті canada dot C A. Для цього ви використовуєте свій доступ через вашу дебетову карту.
А ви там виберіть, там декілька, але через дебетову карту то най, найкраще, просто найзручніше. Після цього ви подаєте заявку на відтворення, не на відтворення, а на work permit. Тобто, якщо у вас закінчився work permit, перше, що робиться, якщо у вас е, закінчив work permit і віза, то вам потрібно одразу зробити work permit. Якщо у вас work permit, буде у вас все одно до кінця паспорту. Тобто, перше, що ви робите, це work permit. На базі work permit ви вже відкриваєте візу. Тобто у вас не може бути так, що ви, е, у вас закінчився паспорт, ви виготовили паспорт, і е, ви, не знаю, подались на візу, потім на work permit. Віза відкривається на базі work permit. Тобто ви зареєструвались на сайті ще раз. Після цього ви подаєте заявку до кінця вашого діючого work permit. Що у вас він закінчився, ви подаєте на новий. Після цього вам на пошту присилають документ, що ви тут легально і що у вас все добре. Після цього ви можете просто розслабитися, трохи почекати. Я чекала півтора місяці, коли і знімали обмеження, і е, у чоловіка закінчувався work permit. Чекали ми півтора місяці. Перший раз місяць, другий раз півтора. Після цього ви, коли у вас вже є work permit, ви можете подаватися на візу. Не робіть так, як я, тому що я думала, що нам нафіга нам віза, якщо є work permit, ми нікуди зараз їхати не збираємося. Ем, і я пропустила місяць, тобто work permit був дійсний, і місяць е, я чогось собі провтикала і не робила візу. Тобто так не робіть, <laughs> одразу все подавайте. Якщо у вас work permit дійсний, подавайте одразу на візу. Я не знала, платити нам, не платити українцям, хтось говорить одне, хтось говорить інше. Я все одно заплатила сто доларів за, за візу. І потім подала візу. Це окремі дві аплікації, але все робиться на тому самому сайті canada крапка C A. Ви собі так, так і пишете. Тобто ем, туди які документи взагалі підгружаються. Підгружаються туди дуже прості документи. Фотка. Це фотку ви можете зробити собі на телефон. Єдине, що вам треба буде її обрізати під канадську візу. На білому фоні просто сфоткатись, на канадську візу обрізати. Це я робила просто онлайн в інтернеті. Далі, вам потрібно буде проходження вашої медичної комісії, пруфи, вам потрібно буде фотографія вашого паспорту, фотографія вашого work permit, і мені здається, що це все. А, і оплати. Е, я не, не, не буду вам зараз брехати, тому що я не уточнювала це питання, тому що за work permit я не платила, за візу я заплатила за одну візу. Е, я не буду вам зараз брехати і говорити, що ви за це не платите зараз, тому що я не знаю, в який день ви будете це дивитися. Після того, як це, як ви підгрузили ці документи вже на візу, ви чекаєте. Я чекала ухвалення на візу, коли у вас вже є work permit, аж півтора дня. Після цього я відправила, і через тиждень я отримала, е, отримала назад. На сайті дуже чітко написано, що ви повинні зробити. Ви повинні купити конверт е, з відстеженням формату А чотири, покласти в нього паспорт, покласти в нього документи, які вам прийдуть у ваш особистий кабінет після того, як ви зареєструєтеся на сайті canada крапка C A. Не на тому, де cuaet, а canada крапка C A, тобто це інше. І ви кладете туди ці документи і ваш паспорт, і на вашу адресу, і, і конверт. Конверт, е, е, який передплачений, він коштує двадцять шість доларів, це про це вже всі хіба знають, його можна купити на пошті, ви його підписуєте і відправляєте, і, і робите собі фотку. Перед тим, як відправляєте, <laughs> кладете, робите собі фотку. І того, і другого конверту, щоб ви могли відстежувати. І так, в, в конверт А чотири, там на сайті написано, ви, ви вкладаєте паспорт, паспорт request і вкладаєте цей конверт підписаний, і вже у вас буде сфотканий. Тобто, щоб ви були цей трек-номер. І все, і ви відправили, і чекаєте. От так відбувається. Тобто вам не потрібно е, переживати, що ви на території Канади не зможете це продовжити. Ви зможете продовжити, тільки є окрема, окрема система, як це робиться. Ви вже на території Канади, тому ви реєструєтесь на сайті, подаєте. Якщо у вас work permit або закінчився, або study permit для дитини, так само це подається. Все подається через цей сайт. Тобто вам ніякі помагайки, ніхто вам не потрібен. Там, там ви можете в Google, в Chrome перевести, і це, ну, це, це досить простий, простий, потрібно просто це заповнювати. Потрібно заповнити це покроково і все. Там нічого прям такого мега складного немає. Але ви повинні знати, що це можна зробити на території Канади, і що вам, ну, вам потрібно зробити реєстрацію, спочатку work permit, а потім вам потрібно зробити візу. І вам віза прийде на вашу адресу. І паспорт так само положить вам в цей, в, в скриньку. Не десь там щось вам їхати, а вам потрібно відправити. І от так це виглядає. Я сподіваюся, що я тут трохи вам роз'яснила. Я вам залишу лінк, щоб ви просто клацнули і, і перейшли, де реєструватися. Тому що це, це одне з дуже частих питань, яке, яке задають. Тобто тут немає, ну, я, я не думаю, це дуже нервовий такий процес, це дуже переживаєш, тому що дадуть, не дадуть, чи ти правильно все заповнив. Я вам скажу так, я, я стикнулася з тим, що от я місяць протупила, я так собі з'їла ці нерви, що воно то не варте. Я вам скажу чесно, що воно то не варте. Цей місяць я, я не знаю, що я протупила, а тоді я відправила, А, і я чекала, дадуть, не дадуть. Мене вже всі друзі кажуть, боже, та вони не можуть тобі не дати, вони тобі дадуть ту візу, не переживай. А я себе просто з'їдала за те, що я отак от просто протупила. Не робіть так, не будьте мною, тому що я думала, що віза там неважлива і тому подібне. Головний документ перебування вашого в Канаді – це work permit. Віза – це більше для того, щоб їздити туди-сюди, але краще, щоб всі документи були вже в порядку. Тому, якщо у вас якісь будуть питання, пишіть внизу, лінк, де реєструватися, я вам залишу. А, і не бійтеся це робити самостійно. Якщо у вас якісь питання, задавайте, те, що знаю, я вам допоможу, відповім. Тому що а, я вже це зробила, я вже свої нерви з'їла, я вже зараз трохи розслаблена, але все одно, коли, знаєте, стосується, ти мови ще ідеально не знаєш, то не знаєш, і взагалі відбувається така, така, знаєте, сам себе з'їдаєш, коротше, переживаєш за все, за, за кожен крок, за кожне все. Ем, вам е, ці аплікації, які вам треба буде заповнювати, ще забула сказати, що вам, крім того, що вам треба буде за, за, заповнити аплікації. І тут ем, дуже, дуже така цікава штука, що для того, щоб це заповнити, вам потрібно е, скачати Acrobat Reader. Тобто ви можете роздрукувати собі е, цю, потім сфоткати, потім відправити. Ну, це трошечки, е, трошечки важкувато. Вам треба скачати цей Acrobat Reader і в Acrobat вже відкрити і вносити зміни. Після того, як ви заповнили цю аплікацію, там буде внизу валідація, тобто ви натиснули, там блакитна кнопка. Після цього вам, е, після цього вам е, в кінці вашого документу буде шість там цих ку ар-кодів. І ви так само з цим документом, з цими ку ар-кодами від, відправляєте. Е, теж це ж аплікації підгружаєте на, на, на тому сайті. Тому що буває так часто, що люди відкривають, а там упс, ми там не можемо відкрити цей документ. Ви цей документ не відкриєте, ці, ці штуки без цього Acrobat Reader. Тому що я з цим стикнулася, я, я на це витратила дуже багато часу, щоб зрозуміти, що треба Acrobat Reader. Не всі одразу розуміють, тому що я думала, що в мене всі програми стоять на комп'ютері, а воно не всі, тому що вони тут все роблять в пі ді еф-файлах. Я сподіваюся, що мої рекомендації, мій досвід допоможе вам уникнути багатьох проблем, тому що отримання візи і work permit – це досить такий нервовий процес, тому не переживайте, якщо ви тут легально, якщо ви вже перетнули кордон, якщо ви вже отримали візу, то, ем, то значить все буде добре, тому що ви, це, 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 ще, це ще не піар, це ви вже тут легально, вони все нормально, все нормально розглядають. По срокам буває різне. Хтось чекає довше, хтось, хтось ні. По work permit по Нова Скоші місяць і півтора, і по візі півтора дня. Тобто тут взагалі, якщо у вас work permit окей, то візу вам відкривають. Тобто е, <laughs> дякую своїм друзям, що вони мене в той момент не кинули і не послали, тому що я всіх заколібала так, що це був капець. Що, боже, фу, мене з цим work permit, що там, що там з цією візою. Тому підписуйтесь на канал, задавайте свої питання, давайте разом відповідати на якісь питання. Якщо ви щось не знаєте, я щось не знаю, я теж, теж у людей питаю, тому що потрібно Потрібно один одному допомагати. Тому підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, будемо разом, будемо разом <laughs> жити то життя, як то кажуть. Все, всього доброго, па-па!